Всім доброго часу доби! З вами Костя, і ви дивитесь канал УАД TV і шоу 10 фактів про. Я довго думав, яку тему взяти наступною, і вирішив розказати про те, що зараз в тренді. Країна, яка прославилась на весь світ своєю силою духу та єдністю. Частинка нашої планети, яка зацікавила не тільки своїх сусідів, але й країни іншої півкулі. І якщо ви ще не догадалися, то мова сьогодні піде про нашу кохану Україну. Найстародавніша відома ученим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдено в Україні. Здивовані? Так, саме в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області, було знайдено мапу, вибиту на кісті мамонта. Знахідкам більше 14,5 тисяч років. Автор першої в світі конституції – український політичний і громадський діяч Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же ж день Пилип Орлик оголосив Конституцію прав і свободи війська Запорізького. У порівнянні в США Конституцію прийняли в 1787 році, у Франції та Польщі тільки в 1791 році. А наші любі сусіди Російської Федерації прийняли свою першу конституцію аж у 1918 році. Станція метро Арсенальна, що знаходиться в столиці України, найглибша у світі. Станцію біля будівлі парламенту побудували ще у 1960 році однією із перших. За деякими недостовірними даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. Прям як у голлівудських фільмах. В Україні неподалік містечка Рахів, в оточенні мальовничих Карпат знаходиться географічний центр Європи. Саме тут, судячи з офіційних даних, розташована одна із 5 точок, якою можна назвати географічним центром Європи. На жаль, до сих пір не визначено єдиної офіційної точки. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як Carol of the Bells або Ring Christmas Bells. На Ютубі різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. На момент проголошення незалежності в Україні налічувалось більше 19 мільйонів свиней. Сьогодні їх менше – 8,5 мільйонів. Не дивлячись на репутацію салоїда, середньостатистичний українець з'їдає всього 18 кілограм свинини на рік. Це втричі менше, ніж звичайний німець. <laughs> Весело, але ти вже офіційно не салоїд. Такі от факти. Третій найбільш відвідуваний Макдональдс у світі знаходиться у Києві біля залізничного вокзалу. Цей заклад неодмінно потрапляє у п'ятірку найбільш людних Макдональдсів світу. Минулого року тут зробили більше 2 мільйонів замовлень. Пара-па-па-па. Найбільш уживаною літерою українського алфавіту є літера П. Нею починається найбільш усього слів в українській мові, а найменше використовуються літери Ф, Й та Г.
Українці виготовили найбільший у світі келих для шампанського об'ємом в 56,5 літра. Як пити шампанське з такого келиха, поки не зрозуміло. Але це ще один офіційний світовий рекорд Гіннеса від України. Такі от справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і цим самим ви хоч трішки, ну зовсім небагато, але покажете свою любов до нашої рідної України. На цьому у мене все. До зустрічі!